Я прочитав «Чорну раду» і нічого не зрозумів. Ми таке постійно чуємо. Така сама історія з Шевченком або «Слово о полку Ігоревім» і ще багато що. Але от нещодавно мені прийшла одна цікава думка. Навіть сто років тому мова була інша, і слова, які тоді використовували, ми вже не використовуємо. Звісно, тут ще Радянський Союз постарався, аби ми багато що позабували. Але все-таки зрозуміти нехай того ж Захар Беркута в сьомому класі – це не для всіх проста задача. Ми з свого боку робимо відео, які би полегшили сприйняття і допомогли би з контекстами, але зараз не про нас. Чому ми не робимо адаптації текстів? Он у кожного вдома майже була дитяча Біблія. Можливо, і в школі треба робити якусь спрощену версію текстів. Нехай не спрощена версія, а може просто сучасна. Я почав гуглити цю тему і знайшов, що є така серія книжок No Fear Literature, де є багато класичних адаптованих текстів. Той же Шекспір там дуже популярний. І це не для молодшої школи, а для середньої, старшої. Часто може бути таке, що одна сторінка оригінал, інша адаптація. Можливо, і нам би щось таке пасувало. Що думаєте?